Cześć! Здорова дієта, фізична активність і повноцінний сон дозволяють нам зберегти здоров'я. Однак, якщо ти відчуєш якийсь дискомфорт, слід піти до лікаря. Розкажу вам сьогодні, хто і де вам зможе допомогти у Польщі. Спочатку дізнаєтеся про назви частин тіла польською мовою, щоб вам було легше поспілкуватися з відповідним спеціалістом. В Польщі медична допомога надається в декількох місцях, наприклад, в przychodni поліклініці, szpitalu лікарні, lub w prywatnym gabinecie lekarskim, в приватному лікарському кабінеті. В Польщі лікує lekarz, лікар, якому допомагає pielęgniarka, медсестра. Lekarz тебе огляне і випише рецепт з lekami. Pielęgniarka, медсестра, може зробити, наприклад, zastrzyk, ін'єкцію і опікується пацієнтами, пацієнтами, які знаходяться в лікарні. Кожен спеціаліст називається по-своєму. Переломами руки чи ноги займається ортопеда, лікуванням зубів – дентиста. Якщо потребуєш термінової медичної допомоги і сам не можеш звернутися до лікаря, то слід викликати поготові, швидку допомогу, подзвонивши на номер дев'ять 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 дев'ятсот дев'яносто дев'ять або сто дванадцять. Послухай вирази, які можуть тобі знадобитися, коли йдеш до лікаря. Chciałbym, chciałabym się umówić na wizytę u lekarza. Я би хотів, хотіла записатися на прийом до лікаря. Gdzie znajdę gabinet lekarski? Де я знайду лікарський кабінет? Gdzie znajduje się poczekalnia? Де знаходиться приймальня? Jestem umówiony, umówiona do doktora Kowalskiego. Я записаний, записана до лікаря Ковальського. В яких godzinach przyjmuje dentysta? Коли приймає стоматолог? Muszę odnowić receptę. Мені потрібно поновити рецепт.
Co ci dolega? Що тебе турбує? Це одне з перших питань, яке почуєш у лікаря. А тепер вивчимо назви частин тіл польською мовою. Це вам допоможе краще розповісти про те, що вас так турбує. Głowa – голова, ręka – рука, łokieć – лікоть, noga – нога, brzuch – живіт, stopa – стопа, oko – око, ząb – зуб, ucho – вухо, twarz – обличчя, palec – палець, klatka piersiowa – грудна клітина, usta – рот, pęcherz – сечовий міхур, serce – серце, żołądek – шлунок, gardło – горло. Давайте перевіримо, чи все ви добре запам'ятали. Назвіть, будь ласка, частини тіла, які ви бачите на екрані. Голова, głowa, рука, ręka, стопа, stopa, палець, palec. Wspaniale! Під час прийому у лікаря ви повинні вміти описувати також симптоми своєї хвороби. Лікар може вас запитати, які маєш об'яви, які маєш симптоми хвороби? В твоєму тілі може з'явитися біль. Кожна частина тіла може передусім болeć, боліти. Ręka – рука або нога – нога можуть додатково być złamane, бути зламаними, być zwichnięte, бути вивихнутими. Якщо термометр показує високу температуру, то маєш gorączkę. Популярні симптоми хвороби – це mdłości, блювання чи zawroty głowy, головокружіння. Може теж бути тобі słabo, погано. Якщо маєш алергію, то на твоєму тілі з'явиться висипка, висип.
Ці словосполучення, напевно, тобі стануть у нагоді під час прийому у лікаря. Boli mnie głowa. Мені болить голова. Źle się czuję. Я погано себе почуваю. Na ręce pojawiła mi się wysypka. На моїй руці з'явився висип. Boli mnie ząb. Мені болить зуб. Upadłem. Chyba złamałem nogę. Я впав і, мабуть, зламав ногу. Upadłam i chyba złamałam nogę. Я впала і, мабуть, зламала ногу. Boli mnie gardło i mam gorączkę. Мені болить горло і маю високу температуру. Czuję się przeziębiony. Я простудився. Czuję się przeziębiona. Я простудилася. Дуже вам дякую за перегляд цього фільму і до зустрічі в наступній серії.